Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 4 листопада 2025 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім, як обрізати кущі винограду третього року вегетації. Розпочав проведення обрізки, є в наявності лоза, черенки на 3 бруньки. Кому цікаво, можна робити замовлення вже зараз на Viber за номером телефону, що ви бачите на екрані. Відправка наприкінці першої декади листопада, одразу після проведення обрізки. Від підписників надходить часом запитання, де можна купити якісні хімічні препарати. Хімічні препарати я купую у Євгена Подвезько. Маю приємний бонус для вас, моя найкраща аудиторія. Знижка 5% за промокодом "Виноградар Максим". Дуже важливо, щоб отримати знижку, обов'язково повідомляйте промокод "Виноградар Максим" під час оформлення замовлення. Під час обрізки кущів винограду третього року вегетації слід враховувати наступні чинники: сила зросту виноградного куща та сортові особливості. Для прикладу розглянемо ось цей кущ винограду сорту Каталонія третього року вегетації. Кущ саджався однорічкою у жовтні 2022 року. Станом на 4 листопада 2025 року кущ складається з 5 рукавів. Перший рукав, другий рукав, третій рукав, четвертий рукав та відповідно п'ятий рукав. Для кращого розуміння покажу також рослину зблизька. Минулого року під час обрізки я залишав 4 рукава. Даний рукав був пошкоджений приморозком 28 квітня 2025 року. Пагони на даному рукаві не відновилися, тому його в розрахунок я не беру. Тепер покажу зблизька. Даний рукав був пошкоджений приморозком 28 квітня 2025 року. Його в розрахунок я не беру. Перший рукав, Другий рукав, третій рукав, четвертий рукав та відповідно п'ятий рукав. Хочу зауважити, що проводити обрізку з розрахунку 8-10 бруньок на перший дріт цьогоріч ще зарано. Минулого року я проводив обрізку з розрахунку 4-5 бруньок на перший дріт. Як правило, протягом третього року вегетації я проводжу обрізку з розрахунку 6-8 бруньок на перший дріт. Даний рукав був пошкоджений приморозком, відновленню не підлягає, буду прибирати повністю. Перший рукав складається з одного вертикально спрямованого пагона. Другий рукав складається з чотирьох вертикально спрямованих пагонів. Третій рукав складається з одного вертикально спрямованого пагона. Четвертий рукав складається з двох вертикально спрямованих пагонів. П'ятий рукав складається з трьох вертикально спрямованих пагонів. На всю рослину, відповідно, я залишив 11 пагонів. Влітку я також робив відеоогляд врожаю з даного виноградного куща.
Glitter in the ice, head to toe in tie-dye. Wonder where this fairy came from. She's from heaven.
На наступний четвертий рік вегетації я планую залишити близько 20 пагонів на всю рослину, тобто близько 4 пагонів на один рукав. Саме тому я робитиму обрізку приблизно на 6-8 бруньок на перший дріт. Даний рукав був пошкоджений приморозком 28 квітня 2025 року. Відновленню не підлягає, тому його я прибираю повністю. Різ роблю біля голови виноградного куща. Даний рукав був повністю сухий, що підтверджує місце зрізу. Ось маємо перший рукав. Для кращого розуміння я його розклав на перший дріт. Якби це був дорослий кущ винограду, я б проводив обрізку на 8-10 бруньок, тобто приблизно тут. Оскільки це кущ винограду третього року вегетації, обрізку проводжу на 6-8 бруньок, тобто приблизно тут. Ось маємо другий рукав. Дана частина пагона не потрібна, я її прибираю. Дану лозу обрізаю на заміщення, залишаючи невеличкий пеньочок. Тут так само. Ось маємо третій рукав. Дану частину пагона я прибираю. Дану лозу залишаю на плодоношення. Дану обрізаю на сучок заміщення, залишаючи невеличкий пеньочок. Четвертий рукав. Дану лозу я залишаю на плодоношення. Дану обрізаю на заміщення. Дана частина рукава не потрібна, я її також обрізаю. П'ятий рукав обрізаю так само, як і перший, приблизно на 6-8 бруньок на перший дріт.
Перший та п'ятий рукава з однорічної деревини. Їх я вже повністю обрізав та розташував на шпалері. Другий, третій та четвертий рукава з багаторічної деревини. Їх я буду додатково обрізати та розташовувати на шпалері. Зараз я приберу зрізану лозу та покажу, як обрізати та розташовувати на шпалері другий, третій та четвертий рукава. В той час, поки я прибираю зрізану лозу, ви можете натиснути вподобайку під цим відео та підписатися на мій канал. Продовжую обрізку, продовжую заготовку лози. Кому цікаво, маєте нагоду зробити замовлення на Viber за номером телефону, що ви бачите на екрані. Відправка наприкінці першої декади листопада, одразу після завершення проведення обрізки. Зрізану лозу я прибрав. Пагони розташував горизонтально на перший дріт. Зараз покажу докладніше, як обрізати другий, третій та четвертий рукава. Ось маємо другий рукав. Якби це був дорослий кущ винограду, я б проводив обрізку на 8-10 бруньок, тобто приблизно тут. Оскільки це рослина третього року вегетації, обрізку проводжу на 6-8 бруньок, тобто приблизно тут. Третій рукав обрізаю аналогічно, плюс враховую розташування п'ятого рукава. Різ роблю ось тут. Наостанок четвертий рукав. Також проводжу обрізку з розрахунку 6-8 бруньок на перший дріт. Починаючи із наступного року, цей кущ також вже можна буде обрізати на 8-10 бруньок на перший дріт. Так само, як і більшість інших дорослих кущів столових сортів винограду. На четвертий рік вегетації надмірно навантажувати пагонами виноградний кущ ще не слід. Для даного виноградного куща сорту Каталонія протягом четвертого року вегетації буде цілком достатньо 20 вертикально спрямованих пагонів на всю рослину, тобто близько 4 пагонів на один рукав. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео!